Хочу зняти коротенький огляд продуктів, які я купила для кето-харчування. Креветка по акції ВТБ. Охолоджено варена 330 грамів,
133 гривні.
133 гривні. Хамон також в АТБ по акції.
70 гривень.
Він дозволений на кето-харчування.
80 грам, 70 гривень там, да?
Сир камамбер.
Теж, до речі, 85 гривень, недорого.
60% жиру і досить пристойний склад. Печінка тріски. Дуже полюбляю і дуже корисно.
Ну, щось 170, здається.
Два авокадо.
Ну, брали гарніше по 85 гривень.
Угу. Гриби. 10 штук купили. Ну, звісно, яйця, куди ж без яєць на кето-харчування. 100 гривень салат айсберг. Улюблена зелень, мікрогрін, горошка. Звісно, масло вершкове. Вінниця 85, о 82,5, ну і огірки. Ось такий набір, ну, на день, на два.
Ні, 2 дня, я думаю.